Доброго всім дня. Сьогодні 1 вересня. Обжнивки по сої. Не вспів зняти відео в комбайні, тому що дуже швидко косив. Поки я там походив, подивився, чи є потері в нього, він вже туди й назад пройшов і круг зробив, і вже майже бункер був. Тому повіз, думав, встигну, приїду ще по одного та похожу, поснімаю, покажу, який комбайн. Косив Клас Lexion 480 і жатка в нього була Caterpillar 9-метрова Flex. Ось така ось ситуація зараз сою. Є боби зелені, але я думаю, вони відійдуть на ОВС-ки. В принципі, десикація зробила своє діло, підсушила. Чекати не було чого, тому що приїхав на поле зранку, чую, як вона стріляє. Передають дощі в нас, тому вирішив не чекати, поки є ціна, поки був комбайн, почав косити. Комбайн показав по бортовому комп'ютері 4,9 гектари. Ось тут лежить у нас 70% бункера. Десь приблизно комбайнер сказав в районі 5 тонн. Також зараз покажу. І поки я зробив від поля до хати буквально 3 кілометри, приїхав я вигрузив, поїхав на поле, він вже відцепив жатку. Швидко збрив його, коса красиво. І ось тут, ось так ось. Тут десь тонн 6. І того разом, ну, грубо, 5 і 6. Я бачу 6, тому що ресори майже сіли, дивіться. Тут на подушках, тут рівні, навіть трошки вниз. Прицеп майже повен, комбайнер сказав, що соя в цьому році непогана була в мене, тому що перед цим він косив ділянки, десь, говорить, така сама, десь гірша, але загалом доволі так непогано сипнув. Десь, ну, трошки більше, ніж по 2 тони. Нехай перечиститься, 500 кг відійде. От рахуйте врожайність. По нинішній ціні зараз з місця дають 370 доларів. Ось такі ось заробітки. Зараз позвоню до, точніше вже дзвонив до зернотрейдера. Сказав, передзвонить, можливо, сьогодні приїдуть і заберуть. Тому що тримати я і не хочу. Там вон ще пшениця лежить, нікому не потрібно.
Ось такі ось у нас в цьому році жнива. Але загалом склад є склад. Приїхав, висипав прицеп, там стоїть. Якщо зараз буде дощ, запхну його сюди, тут завішаю пленкою і все буде закрите. Ось такі ось ситуації. 4,9 гектари, 11 тонн. Робіть висновки. Чи по нинішнім цінам 370 доларів з поля здать. Ось весь заробіток. Чи довольний я? Ну, я говорив, 2 тони. Вона більше, ніж по 2 тони, там 2,5 вона не дасть, це я ще на полі говорив. Ось мої, бачите, слова правдиві. Вона по крупності середня. Залишати я її більше не буду. Буду сіяти більш пізні сорти. У нас клімат такий, що вона досохне. Такі ранні, ультраранні я не хочу. Ось такі ось справи. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, далі буде.